Так, шановні, доброго дня. чотирнадцять двадцять чотири. Я виїхав на Дніпро. Закидав два фідерка, вон, як ви бачите. Так покажу, так видніше буде. Таке місце гарне. Ну і на лівий вже була покльовка. Не знаю, що там. Мусор несе, в принципі, наче струї такої немає, але мусор несе ужасно. Не був на цьому місці я вже більше року. Я вважаю, треба перевіряти. Треба перевіряти. Глибина хороша. Ти зразу так і не зрозумієш, є, нема. Є. Ой. Таке нещастя прицепилось. О. Я тут приїхав. Два мужика стояло. Сюди раніше взагалі на машині не можна було заїхати. Зараз можна. Вони прям на самий берег заїхали. То вони теж не сильно довольні, кажуть, таке собі слабенько було, вони з ночі. Кажу, нічого, стану, постою. Я їхати сьогодні вирішив спонтанно, то мене навіть садка толком нема. Воно два. Це в сусіда. Та два оцих туристичних є. Хай буду туди кидати. О! Може не потікає. Як потікає, то я якось пережив. Все. Є. Ми ще заїхав у магазин за черв'яками-опаришами. Дві кормушечки купив новеньких. Ну, зараз покажу. Бам-бам-бам. Щас, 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 щас.
Класні кормушки. Маленькі, з ґрунтозацепами. Це фанатик. Вон дивіться, яка. З ґрунтозацепом. Маленька. сто десять грам. Так, до речі, рибу поймав. Опариш з пінотістом. Отаким. А на тому фідері стоїть червоний черв'як, закритий опаришем. Ну поки що без покльовки. Що перезаряджаємо цього. І, мабуть, туди теж треба поставити опариша. Прикормка моя стандартна, флагман ікс ікс ель плотва. Оця червоненька. Нічого нового. Так. Що? Газу. Летить кльово. Ця кормушечка. Ну, от дивіться, скільки. Скільки вона тоне, тоне, тоне. Це сто десять грам. Оце тільки потонуло. Прикольно, що тут така глибина. Бо води в цьому році нема. З собою взагалі нічого не брав, ні стульчики, ні садки. Пойду, вон там пеньок якийсь стоїть, хоч пенька принесу собі. Це на сьогодні буде моє фідерне крісло. Фух. Та що? Купив насіння, та й будемо рибачити. Почали путатися ми щось з дядьком, сусідом. Так що я, мабуть, один фідерок на наступне місце перенесу, щоб можна було трохи координувати, куди його кидати, що до чого. І перецеплю замість червоного черв'яка, поставлю опариші з пінотістом. Так, я думаю, буде краще.
Вон уже вже цікавляться рибою. Один проповз, другий поповз. Якби в сумки мені не позалазило, то принесу додому таке щастя. Я ж їх так люблю, так люблю. Анаконда. Вон яке. Було дві покльовочки на цей фідер. Не знаю, я думаю, що якщо риба така неактивна, ой, то треба перевіряти. Тим більше, що глибина тут така. Дядько сусід уходить. Каже, опаришу треба. Ну, кажу, як вам не треба, так заберу. То он ціла банка опаришів. І жовті, і красні, які хочеш. Саме цікаве, що я сьогодні заїхав в один магазин. Кажу, дайте дві порції. Блін, насипали, наче, наче на пьорсточок. Я кажу, оце у вас дві порції. Ну да, каже, це у нас такі дві порції. Кажу, поняв. Думаю, останній раз я вас купляю. Їхав додому, да й поставив холодильник. А, ще червоного ж купив. Порцію. Поставив холодильник, туди-сюди, а потім зненацька так собрався на рибалку їхати. Виїхав і згадав, що все в холодильнику. То я вже заїхав в більш-менш нормальний магазин. Там мені на дві порції прям хорошо дали. Ну, блін, я щас даже покажу вам, скільки мені дали. Ну ось. Ну це я вже там скільки взяв, ну. Оце дві порції. Ну і це я розумію, що дві порції. А там, ну, дві порції було в половину менше. Таке, звісно. Не розумію цих людей. Ті опариші, що вони там для вас стоять? Це ж все для клієнта. Ти прикормив клієнта, насипав йому трошки більше тих опаришів. Все, до тебе людина буде ходити роками потім, тільки за того, що ти до нього хорошо відносишся. Або якусь знижечку там зробіть людині. Ну, я не знаю, там двадцять гривень, там десять гривень. Чисто, щоб, ну, людина, щоб вона відчула, що до неї хорошо відносяться, а не оце. Ну, от я реально, я більше там у них купляти опариші не буду. Коротше, так до чого веду. Оце в мене вдома в холодильнику дві порції опаришів. На тому місці опариші. І ось ще дядько віддав. Коротше, ферма своя. І ще купив дополнительно ж я червоного.
І дома в мене ціле відро. Мені з села передали відро черв'яків. Так що тепер задача тільки одна – знайти, де ловиться риба з великим апетитом, щоб я мог використати всіх цих опаришів і черв'яків. Є наче покльовка, не буду знімати. Бубенчики! Бо поки знімеш, опять воно все зайде. От коли з бубенчиком тянеш, і риба на місці. Починаєш ото опустив, зняв, положив. Трошки вже потерпите. Ну щось наче є. Вода така прозора. Так, тут бровочка. О, ні. Перетягнулось легко. Хто там у нас? Ну, теж невелика густіра. Коли з глибини його тянеш, то здається, що там і справді риба. А воно, бачите, не риба, а можна сказати, зарибок. Ну нічого, хоч таке, аби ж частіше клювало. Ой, було б веселіше. Клац. Це ще симулянт притворяється, синець. То я там нікому заважати не буду. Мабуть, перенесу цього фідера туди до другого. Бо незручно і за цим, і за цим дивитися. Бігать туди-сюди. Поставлю ж там їх разом. Тільки перезакинув. І покльовочка. Це ж не покльовка великої риби. Поклювало і кинуло. Що, невже покльовка? Невже холоста? Щось не відчуваю там риби зовсім.
М. Не знаю. Мені здається, щось дуже-дуже маленьке клює. Може познімати ці пуфіки. Хай буде один опариш. Попробувати ще так. Тут, то, в принципі, в мене вже залишилося каші небагато. Домішуватися я точно не буду. Побачимо зараз. Трошки ще постою. Прям же клювало. О. Да, по-моєму, присів хтось. Ну, це я познімав пуфіки, поставив тільки опариші. Може, це ще й поміняло. Може, пуфіки дуже сильно піднімали наживку над дном, а тепер і легше хватить. Ну да. Ну але ж розмір риби ви бачите, да? Плотва пішла. Частина друга чи третя вже яка це. Ладно, поки вкинув садочок для кількості. Потім, я думаю, вся вона буде випущена на волю. Вся, там її так багато, страшне. О, оце покльовка. Трохи ближче кинув. Прям подача. Мене вже покинуло. Так, я більш не буду знімати бубенчик. Це як тут зараз немає риби, то я останній раз знімав той бубенчик. Буду тягнути просто з ним. Є покльовка, значить все, тягнеться. Що тут? Щось є, наче? Да, щось є. Я ж кажу, ближче став кидати і познімав пуфіки. І все, результат. А може це результат від того, що, що вже просто вечір, і це дійсно вечірній кльов. Ну, хіба це риба? Ой. Ні, для зими так, звісно, це риба. Але ж у нас уже кінець квітня, куди це годиться.
Ну, це наче хтось крупніший прицепився. Навіть відчуваю, як там щось головою трусить. А ну, а ну. Ну да, прям крупняк. Блін. Ні, ну по сьогоднішньому дню так, так крупняк. Але все ж, ну, плотва. Що це за плотва така? Плотва, плотва. Каже Михалыч, плотва собака. Да? Ну що, я зібрався. Надоїло, поїду додому. Така рибалка. По результату. Що тут у нас з результатами? Отакий результат. Ай. Як я й казав, буду випускати рибу. Хай пливе. Ці вон поставали, дивляться. Пливіть. Ростіть, може хтось інший вас поймає. Диви, яким тут сподобалось. А ну, давай. Ну, одна пошла. Давай, ти пливи. І плотвічка все ще забилась. Є. Все, всім плавать. Коли вона вже почне нормально клювати, не знаю. Ну, як уже є, вже ж краще, ніж вдома. Так що, кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я поїхав додому. Побачимося.